Або Also sprach Заратустра. Сюрреалістичні нутрощі котельні, в яких, однак, затишно приваблюють погляд хозяйські полиці з консервами, соліннями, маринадами, крупами, милом, макаронами та іншими необхідними при фінансовій кризі і громадянській війні речами. У кутку таємниче виблискує імпортна і, вочевидь, спизжена сантехніка з нержавейки. В центрі біля манометрів і кранів розташований убогий стіл з кришкою з блакитної пластмаси. Далі за столом подерті двері, на яких де-поде нашкрябані сакральні заклинання і містичні побажання, здебільшого непристойного характера, а також назви футбольних команд, рок-груп і інші невідомі слова іншомовного походження. Краще за все нам видно слово «нірвана», яке по діагоналі перетинає двері літерою А, упираючись в коротке, але сильне, як постріл, слово «фак». За столом сидить хазяїн котельної Веніамін, якого друзі лагідно звуть Веніком, і його друзі Шурон, Йонатан, Вареник і Туз. І апетитно киряють самогонку. В той час, коли в темному кутку телевізор показує смішне і водночас з цим трагічне кіно. Це не Кустуріца і не Грінуей, це засідання Верховної Ради. Депутат у телевізорі. Поки ми з вами отут теревеним, пенсіонери не получають пенсію. Солдати патрони, газовики газ, нафтовики нафту, а в Дніпрі перевелась риба, а в коморах миші. Бо нема що гризти, так що без Росії нам, товариші і панове, гаплик, що не ясно. Зал засідань погрозливо гуде. Венік. Ну, оце я, хлопці, приходжу в котельну, як завжди. Дістаю півлітра, закуску, помідорчики, сало. Я люблю, щоб у мене все по-людськи було, ви ж знаєте. У мене тут ядерку можна пересидіти. Наливаю собі стаканюру. І щось, знаєте, мені мішає. Ну погано, та й годі, я туди-сюди. Ну наче хтось є і за спиною дивиться. І я тільки так різко повертаюся всією рамою назад. Опа! Йо-майо, не повірите. От такенна жаба сидить і на мене дивиться. Главное, що інтересно, як вона туди попала. Двері ж зачинені. Хлопці, я зразу поняв, що це якась хуйня. А потім мене як вдарило. Це Свєтка. Я її так взяв на лопату і думаю, у піч кинуть. А потім думаю, ні, Йонатан, ну сам подумай, на що воно мені. Так двері відчинив і у двір кинув нахрен. Так Свєтку на слідуючий день паралізувало.
Вареник хреститься. Шурон, ми якось ідемо з бліном. Коли оце біля гастронома, що оце на углу. Ну оце там, де героїв космоса і героїв труда. Взяли портвейну. Ідем. Блін каже, дивись назад тільки потихеньку. Я дивлюсь. От такенний кіт чорний за нами йде. Ми, значить, по Ворошилова на Зої Космодем'янську. Він за нами. Ми у двір, звідти бульваром пиздуємо через Котовського на Павліка. Вареник, якого Павліка? Шурон, Морозова. Іде, падло. Я так біля стіни стою, аж спина мокра стала, а блін каже, Шурон, спокійно. Це він не по тебе, це він по мене прийшов. Так стоїмо, а він стоїть на нас дивиться, а чорний, блядь, як ніч страшний, а здоровий, як веніків собака. Коли це шаленчиха йде, сразу до мене. Ага, Шурон, а який же ти зробився здоровий та красивий, а що в гості не заходиш? Ага, думаю, ще тільки цього мені не вистачало. Так дулю скрутив, в кармані держу. Думаю, давай, давай, пизди. Йонатана дулю нашу. Веніка, ти що не знаєш? Вона ж робить. Вже двох чоловіків поховала, а зараз третього шука. Ти думаєш, вона просто так біля цвинтаря живе? Я тобі так, Йонатан, скажу, просто так нічого не бува. Венік, точно. Мені Туз книгу читав, називається Бхагавад-гіта. Там теж так написано. Йонатан, що гіта, що зіта, всі тьолки проститутки. Депутат у телевізорі. А половина депутатів, що тут сидить, прийшли в тюрми. А ще по другій половині тюрма плаче. У двері з написом «Нірвана» гупають. Йонатан злякано. Що там? Зловісна тиша. Венік, що там у тебе таке? Венік. Того ніхто не знав. Ключа загубили. Одні кажуть, що там гестапо було. А старий Кіндрат, що то від самогонки помер, казав, що театр. Туз. Це отой, що медекспертиза написала «Тіло прожгло диван»? Венік. Той самий. Йонатан. Та, що театр, що гестапо, один хуй. Шурон, а ти що в театрі був? Йонатан, ми з Людкою осінь в Київ їздили нашого собаку в'язати. То Людка проїбалась, пойдем в театр, да пойдем в театр. То пішли. Шурон, і що? Йонатан, нема на що дивитися, одні підараси. Венік, та не пизди, Йонатан. Йонатан, ну що я підарасів не знаю. Одні підараси. І ще прийомчики один одному показують оці джиу-джитсу. А що воно там робиться, хуй просиш. Я думав, там хоч актриси такі степені будуть, нема жодної. Самі підараси.
Ну, я бачу таке діло, ломанувся в буфет і там всю другу серію просидів. А людці сподобалось. Депутат у телевізорі. Нам раніше всіх всегда завідували, а тепер вони з нас хочуть зробити хуторян. Венік, і ото буває вночі гупають, а потім наче собака скавчить. Туз, то, мабуть, гестапівська вівчарка. Венік, я одного тут стрів з такою. Стою в галантереї і дивлюсь зубні щітки, що раніше стоїли руб 23, а тепер руб 37 копійок. Коли оце заходить такий фраєр в відділ з собакою і каже: покажите мені этот відеомагнітофон. Я йому кажу: откуда ти такий смілий? А він каже: з Ракітного. Я один раз махнув ниткою, він одлетів на 6 метрів 25 сантиметрів. Забрав свої всі вішалки і вийшов со второго этажа ресторана «Удай». А потім лежить і каже до собаки: «Джек Фас!» То я йому кажу: давай сюди твого собаку, я його порву. Йонатан, от мені раз шаленчиха казала, Венік. Йонатан, я тобі так скажу, тільки потім не кажи, що я не казав. Йонатан, ну що? Венік, в шаленчихи мандавошки. Вареник, вона вообще дурна. Я їй кажу, ходім разом на базар носки продавати. І тобі, і мені вигодно. Приходим, розкладаємо товар, а вона: Ігор, я хочу пива. Думаю, нехай, купив їй пляшку. Вона випила: Ігор, я хочу водки. Я їй кажу: шаленчиха, мені так не вигодно. А вона: какой ти скучний. Це я скучний, а вона, блядь, весела. У двері з написом «Нірвана» гупають. Венік, ну чого б я оце гупав, пиздить ногою в двері. Йонатан. Венік, це як у Ніцше написано. Коли ти дивишся в калюжу, калюжа дивиться на тебе. Туз, а ти що читав? Йонатан, мене Людка заставляла. Вона стінку купила, почала туди книжки складати, що на макулатуру обмінять. Голсуорсі, блядь, про тих серів. То що вона, сука, зробила? Каже, що поки всього Голсуорсі не прочитає, вона мені давати не буде. Ну, я, звісно, того Голсуорсі прочитав, про серію вона мені Ніцше. Я їй кажу: Люда, ми так не договарювалися. Венік, я тобі так скажу, Йонатан, ті стінки, книги, те все дурне діло. От ремонт. Ремонт треба починати з сантехніки. Туз, ти теж, Венік, розпиздівся, наче самий умний. А ти краще скажи, де ти був, коли нас з бліном Ракитнянські пиздили. Венік, хлопці, понімаєте? Ну тоді так срати захотілось, прямо біда. Ну і бо не брешу. Не вірите? Я можу гамно показати.
Хлопці тягнуть самогонку. Входить Шаленчиха. Вона здорова і гарна молодиця. Її вульгарне вбрання пасує їй краще, ніж вишукані італійські шмотки українським поп-зіркам. З двох висказаних вище припущень А. Шаленчиха робить і Б. У Шаленчихи мандавошки, ми схиляємося в бік останнього. В руці Шаленчихи клітчата торба, під пахвою гламурний журнал. Шаленчиха: «Привіт, компанат! Я вам почитать принесла». Йонатан: «Ге, а ти що вмієш?» Шаленчиха: «Ти перед Людкою виябуйся, Йонатан». От дивіться, що тут написано. Я, конечно, некоторое время очень плотно тусовала. Но если кто думает, что быть суперледи легко, то это ошибка. Веник, ну и трудного тоже нема ніхуя. Шаленчик, це тобі, Веник, все легко в жизни дается. А в жінок жизнь трудная. Ось дивись. Кстати, благодаря общению с тусовкой я расширила круг своих интересов, а это избавило меня от снобизма в манере одеваться. Хотя порой, когда я надеваю Донну Каран, мне кажется, меня это взрослит. Шаленчиха, а тебе зато, Шаленчиха, все молодить, яку б хуйню ти не наділа. У двері з написом «Нірвана» гупають. За дверима скавучить собака. Депутат у телевізорі. Росія, Білорусь – це наші брати, а брати повинні жити разом в одній хаті. Бо, як сказав поет, в одній хаті одна правда. Гупання і депутатська промова зливаються в симфонію. Венік, живу як в дурдомі. Вчора жаба, сьогодні ці привиди гестапівські. Вареник, о, а зуби тобі хто вибив? Венік, зуби то хуйня. Я того козла знайшов. Вечором приходжу, так легенько двері відчиняю носаком. В хаті його радіхони сидять. Я зразу сокиру в стіл. Ось осьо тобі, питаю, де ваш козьол? Шура, а що вони? Венік, та нічого, я взяв деньгами. Гупання у двері і скавучання собаки. До цього ще додається новий звук, звук ключа, який всовують в замку. Вареник злякано. Блядь, це німці, пацани точно. Шурин, Йонатан, що там у Ніцше про таке написано? Йонатан, у Ніцше написано «Не бздов каністру». Веник підбира з полу важку і гарну деталь сантехніки. Хлопці озброюються арматурою. Шаленчиха без всяких зусиль дістає з клітчатої торбинки важкі тіски. Шурон, Шаленчиха, а що ти тіски з собою носиш? Що ти в них зажимаєш? Шаленчиха, те, про що ти подумав, твої яйця.
Під напором потойбічних сил двері з нірваною відчиняються. До котельної входять істоти, котрі зникли за цими дверами Бог зна коли. Це Буратіно, П'єро, Мальвіна, Батько Карло, Дуремар, Карабас-Барабас і Пуділь Артемон. Всі мають дорослий, якщо не сказати старий вигляд. Буратіно має алкоголічні набряки під очима. В танцюючих руках він несе здоровенний золотий ключик. П'єро схоже на Вертінського після повернення з еміграції. Мальвіна – це не типова нетвереза вокзальна повія пенсійного віку. У Карабаса-Барабаса сива, як в Діда Мороза, борода. Батько Карло везе на інвалідному возику Дуремар. Замикає процесію облізлий сивий пуділь Артемон. Мальвіна ігриво задирає спідницю, під якою виявляються неапетитні чулки та резинки. Ну что, ребята, займемся арифметикой? Йонатан, идешь до женщины, возьми плетку. Карабас-Барабас, плетку всем хвостом. Депутат у телевизоре. Ночь искрится и вспыхивает, как большой фонтан, и душа моя искрящийся фонтан.